Якщо ти хочеш випустити свою пісню, але не вмієш вести соціальні мережі, то ось три топ-хаки, як будувати контент-стратегію. Перше, викладай каруселі, які пов'язані з якимось муд-відео. Це може бути романтична прогулянка, кофе, все що завгодно, все, що пов'язано з настроєм та модним вайбом, або машини і все, що завгодно, все, що ти можеш бачити. Якщо це не твій варіант, ти можеш будувати, підкладаючи фільми, серіали та нарізки з будь-яких кліпів. Але будь обережен, старайся не залазити більше, ніж п'ять-сім секунд, якщо це відеокліп, а якщо це серіал або фільм, оброби поверх, щоб алгоритми тіктоку його не прочитали. І третій, найкрутіший варіант – це попросити фрілансерів зробити якийсь муд на основі аніме, чого завгодно, що буде адаптовано з твоїми кепшенами, сабтайтлами, і таким чином ти зможеш просувати свою музику, свій контент, навіть якщо ти не хочеш зніматися і бути якимось в кадрі. Успіхів!